Вітаю на моєму каналі, з вами Нік. Знову радий бачити вас на моєму каналі, і сьогодні буде максимально коротеньке відео, а саме модифікація для штовхання автомобіля, якщо він у вас вдруг зламався або закінчився бензин. Саме перше, що вам потрібно зробити, це підписатись на канал, поставити лайк та не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні нові відео. А тепер переходимо по силочці внизу під відео, натискаємо на зелену кнопочку, скачуємо архів, розархівовуємо цей файл, цю папку, яка знаходиться в архіві, у нашу папочку mods. Тобто ми заходимо TXData, QBCore, ресурс, і у нас є папочка mod. Ми туди закидуємо цю папку, яка знаходиться в архіві. І після цього ми запускаємо наш сервер та перевіряємо нашу модифікацію. До речі, якщо в архіві знаходяться папки і вони закінчуються на main, то слово main ми видаляємо з назви нашої папки. Ну ось ми тепер на сервері, і у нас є автомобіль, який зламався. Нам показує, які клавіші потрібно затиснути для того, щоб штовхати цей автомобіль. Також додатково ми можемо цим автомобілем управляти, натискаючи кнопки А, Д, тобто вліво, вправо ми можемо ним управляти. Ну ось таке коротеньке відео у нас вийшло. Я надіюсь, воно стало вам в пригоді. Якщо так, пишіть в коментарях. Якщо ні, також пишіть в коментарях. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк і натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. А з вами був Нік. Побачимось!